Як сніг три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті на старій церкві.
Як сніг три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленному хресті.
Бог простить, ми тепер душі, а не люди, а відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох.
Коли б же швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали.
Бо так сказав Петрові Бог.
Тоді у рай їх попускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох.
Як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісею звалася. Я отутечки родилась, тут і виростала. Он тут було, на цвинтарі. Я з дітьми гуляю і з Юрисем Гетьманенком у піжмурки граю. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок. Он де клуня, а там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає, і на руках носить. Он так то я в Суботові росла, виростала, як квіточка, і всі мене любили і вітали, і нікому я нічого, ніж злого слова, не сказала. Ранці рано в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла і висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман старшиною, я води набрала, та в повний шлях і перейшла. А того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати он ту воду. Чом я з нею відер не побила, батька, матір, себе, брата, собаку труїла тію клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла. В Батурині, як він їхав в Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний, Москва вночі запалила, Чечеля вбила, і малого, і старого в Сейму потопила. На силу я сховалася на тім пожарищі, одна тільки осталася в Батурині хата, а в тій хаті поставили царя ночувати, як вертавсь із-під Полтави.
А я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже, коня напоїти. А я й напоїла, я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Над ярами і степами козацькими я досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому годила, годила, служила і царю московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі, ось тут, в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що у маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпер поглядала і галеру золотую мені показала. Мов будинок, а в галері князі і всі сили воєводи, а меж ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. От за що мої сестриці я тепер караюсь. За що мене до раю й досі не пускають? Чи я знала ще сповита, що тая цариця, лютий ворог України, голодна вовчиця, смеркається, полетіли.
Полетіли.